Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботу, чи десь на строки підробляти, чи там... Ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті. які щось... бачив, що вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, щось заплачують собі. Я до них подойшов і говорю, а це що буде батьків тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не делаєш, звідки гроші ти мать? Він каже, та ось в Інстаграм публікую, там мені за це платять туди-сюди. Я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було в общага. Я пацанам кажу, ось Інстаграм, на нього можна заробляти. Він каже, дебіл, біли, іди на роботу взагалі. А я говорю, нет, не оценивається. У мене даже телефона тогда не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор емеля... Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи посты писав. Ну, це вопрос до того, если хочеш, знайдеш, як делать. Я начал ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А чого ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогера, об'єднуєш щось там результати, робиш підписників, не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто в общай який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не липався, слава Богу. Бо бачиш, що всі в залежність від цього, всі тут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На тілі, які YouTube смотрить, на тілі, вже телек не смотрять. Ну, отак от. Так вот.